Для тонкошарових декоративних штукатурок вам обов'язково потрібна правильна підготовка стін. А саме стіни ви маєте пошпаклювати як під пофарбування. Після того ми вже нанесли ґрунт глибокого проникнення, наносили ми його валіком. Після повного висихання зараз будемо наносити підложку. Підложка у нас буде шовковисто-матова фарба Інолатекс Siden Matte. Наносити ми неї будемо обов'язково в два шари. Зараз ми все проклеїли малярною стрічкою. Всі угли, верхи, низи я пройдуся меншим валіком і кісточкою, де я не можу достати більшим валіком. І основну площу я закатаю двадцять п'яткою валіком. Все будемо йти від угла до угла. І після першого шару десь приблизно шість-сім годин пройде в нас, перший шар висохне, і так само аналогічно нанесемо ще другий шар. І після повного висихання вже будемо наносити штукатурку лаву. Так, ми продовжуємо працювати. Підложка у нас вже повністю висохла. І зараз будемо наносити перший шар декоративної штукатурки лава. Всього шарів у нас буде два. Перший шар ми нанесемо щіткою десяточкою, можна, звичайно, і металічною кельмою це все нанести, але в моєму, в моєму случаї буде більше ста квадратних метрів і будемо наносити щітку. Також ми наносимо перший шар, беремо трішки матеріалу на щітку і переносимо десь середнім шаром на стіну. Так ми зараз повністю це все нанесемо і після того будемо розбивати сам перламутр. Так, матеріал ми повністю нанесли. Тепер беремо пластикову кельму і розбиваємо сам перламутр, малюємо невеличкі вісьмерочки і через дві-три хвилини повертаємося на те ж саме місце і більш так уплотняємо матеріал і чекаємо повного висихання.
Так, пройшло приблизно ще десь п'ять-сім хвилин. Тепер беремо чистою кельмою, робимо ще одну проходку і чекаємо повного висихання, і потім будемо наносити вже другий шар. Так, ми продовжуємо працювати. Перший шар у нас повністю висох. Зараз ми наносимо за допомогою венеціанської кельми другий шар, наносимо матеріал на здир. І так само, як і перший шар, за допомогою пластикової кельми робимо невеличкі вісьмерочки. І так залишаємо матеріал до повного висихання. І, в принципі, наша декоративна штукатурка лава в два шари повністю буде готова. Так, наша декоративна штукатурка лава вже повністю висохла. І у нас ще буде акцентна стіна із трафаретів. Будемо робити у вигляді колом. У нас буде тут чотири трафарета, вони одинакові, просто ми їх будемо перевертати. Трафарети у нас від компанії Д Ф А, ссылка буде під відео для замовлення трафаретів. Зараз набиваємо трафарети, ще можливо тут наб'ємо декілька і будемо дивитися на готовий результат.